Добрий день, мої малята! Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає, доброго ранку усім нам бажає. Малята, а відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тіше, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це, діти? Мама! Діти, а яка у вас мама? Гарна, лагідна, весела. А що вміє робити ваша мама? Готувати їсти, прибирати, прасувати, співати. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Давайте свою маму привітаємо з весною, намалюємо їй весняну квіточку, тюльпан. Ми з вами будемо малювати долонькою червоною фарбою. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Латки, латки, печемо оладки. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Латки, латки, печемо оладки. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. Опускаємо долоньку у мисочку з червоною фарбою, потім тиснемо на аркуш паперу, витираємо долоньку і пальчики серветкою. Молодці! Гарну квіточку для мами намалювали. Мама сонечко в сім'ї, всі ми любимо її, ми їй квіти подаруємо і у щічку поцілуємо. До побачення, малята, до нових зустрічей!